Пробач, рідна мамо, любив Україну, до тебе приходити буду пісні.
Днями відбулося урочисте відкриття та освячення меморіальної дошки на фасаді Парищенського ліцею села Парище Герою України Рудаку Андрію Тарасовичу. До дошки було піднесено квіти, а священнослужителі розпочали чин освячення.
Ми відкрили цю пам'ятну дошку для нашого воїна-героя Андрія. І це і для нас, а особливо для вас, діти, є той приклад жертвенності. І, звичайно, ми йому сьогодні складаємо ту щиру подяку, як і іншим нашим захисникам, бо вони ціною свого життя вони віддали той дар, дар життя, подарований Богом для того, щоб ми цей дар життя, який ми зараз маємо, могли свобідно жити, працювати, навчатися.
На заході було чимало людей у військовій формі, серед них і побратим Андрія Рудака, військовослужбовець Себастьян. Він розповів, як присутність героя вплинула на настрій особового складу роти, де той служив.
Коли Андрій прийшов в нашу роту командиром, ми з ним швидко знайшли спільну мову. Він став підтримкою для мене, я став, став підтримкою для нього. Я його запам'ятав як харизматичного, щирого, доброго і сміливого чоловіка. І я, особисто я і багато хлопців з нашої роти, ми завдячуємо своїм життям саме йому. Бо він був один з небагатьох, хто, кому були небайдужі наші життя і хто старався в бойових діях в цій м'ясорубці нас врятувати, щоб ми вижили і виконали поставлені задачі. Його втрата була непомірною для нашого підрозділу, вона сильно підірвала наш бойовий дух і, ну, це була непомірна втрата. Слава героям!
До слова було запрошено маму загиблого воїна. Вона пригадала юні роки свого сина та зачитала його записки, які той робив на війні.
Мріяв бути воєнним. Я завжди його переговорювала, тому що він мав дар до історії, він вчив її, він цікавився, дуже багато книжок перечитав, щоб він був вчителем історії. Видно, це було вже в нього всередині, бо коли ми забирали з школи документи, я прочитала особову справу. Вчителька написала в першому класі характеристику. Сказала, що він намагається командувати іншими. Але вона вказала, що в нього це не виходить.
А виявилось, дуже получилось. Андрій писав: коли ти командуєш великим підрозділом, на тобі велика відповідальність за життя людей. Ідучи в бій, став найвище життя своїх людей, а вже потім виконання завдання. Давай людям шанс на виправлення, ніколи не рубай з плеча. А вже ж, справжні воїни – це не відмінники навчання, не зразкові солдати. Справжні воїни – це ті, хто несуть на своїх плечах тягар війни. Не завжди в чистій формі, не завжди спортивної статури. Забезпечи солдата всім необхідним в бою, боєприпас, боєприпасами, провізією. Думай про солдата, і в бою він буде думати про тебе.
До присутніх звернувся міський голова Надвірнянської Т Г Зіновій Андрійович, підкреслив, що подвиг Андрія подарував решті змогу жити далі, а також нагородив посмертно відзнакою героя, передавши медаль матері.
Нас зібрав Андрій для того, щоб ми своєю повагою, своєю шаною, любов'ю уважили подвиг Героя України Рудака Андрія, який з перших днів війни пішов боронити Україну. До лютого дві тисячі двадцять другого року кожний, зокрема з нас, кожний українець брав, що міг, життя. Але лютий дві тисячі двадцять другого року змінив. І кожний з нас сьогодні зобов'язаний віддати все для життя. Такий в наших серцях залишився Андрій. двадцять чотири роки. Випускник Прикарпатського військово-спортивного ліцею. І маю сьогодні за честь нагородити відзнакою, медаллю посмертно нагороджується Рудак Андрій Тарасович, медаллю Івано-Франківської обласної ради «Лицар бойового чину».
Згадав Андрія та його життя, зокрема у стінах ліцею, його директор Микола Левицький. Став на захист нас з вами, так відзивається про вчинки Андрія чоловік.
Є така професія захисник. І саме Андрій обрав її. Цей шлях, який він обрав, пройшов гідно. Пішовши після нашої школи у Прикарпатський військовий ліцей, а дальніше і у вищий військовий заклад, він на цьому шляху здобував знання, виховувався як патріот і став на захист своєї батьківщини, став на захист нас з вами.
Пам'ятати та нести пам'ять далі – це найменше та водночас важливе завдання кожного з нас, оскільки допоки будемо пам'ятати, слава українських героїв не зникне.